Як швидко і легко набрати необхідну кількість петель? Для цього ми робимо чарівну петлю з другого захвату, підтягуємо ниточку, формуємо петлю на одній спиці і з цієї петлі ми будемо пров'язувати лицьову петлю. Таким чином ми формуємо кожен раз нову лицьову петлю. І не знімаючи її, ми просто з кожної пров'язуємо нову петлю. Таким чином ви можете набрати необхідну кількість вам петель, як малу, так і дуже велику. Але набірний край буде виглядати дуже цікаво і охайно. Сама навчилася і з вами поділилася.